Короче, мужики, всім привіт всім, слава Україні. Невже я і тут повішу її? Все, висить. Просив чоловік е, Юрій е, виміряти відстань від верха, де знаходиться. Оце місце в мене рівень мастила в коробці. Якщо так дивитися, по верхньому чулкові воно. Тобто диференціал майже весь в маслі. І все, що треба, як то кажуть, захоплюють остальне шестерень. Ось по стільки во, якраз по верхню оцю частину. Ви собі тут виміряйте. Там шістнадцять з копійками літрів. До сімнадцяти літрів там мастила. Вона широка, вона довга, вісімдесят сантиметрів. Вона ширша, як тридцять, і по висоті більше, як тридцять сантиметрів. Вона велика, через те в неї об'єм. І в неї великий об'єм пустот, скажімо так. Посюди в мене мастило в ка пе пе. Собі орієнтуйтеся. Це так, я сказав кілька слів. А тепер от в мене темнота повна в гаражі. Чик. Зробив легеньку підсвіточку тут. двадцятичотиривольтову лампочку. Чого я поставив двадцять чотири вольта? Щоб менше грілася. дванадцять вольт більше гріється, особливо на оборотах. Там чотирнадцять е, зарядка і так далі, тринадцять з половиною. Ця буде менше грітися. І не поплавить оцю річ. І ось таке світло у мене спереду. Я вважаю, що це непогано. І ззаду от двері відкриті, але типа, я думаю, що буде все чікі-піки. Підсвіточка ця виключається цим тумблером, а ця з габаритами загоряється. Все, типа, світло, бачите, типа темрява. Я думаю, що працювати мені вистачить цього світла, типа. Е, засвітим світло, розкажу кілька слів, кілька нюансів поганих. Е, коротше, з козирком трошечки проблема. Трошки проблема, хлопці. Міряв я Всю висоту, як я сідаю, от я сідаю так, на мені мусить бути якась шапка, я сідаю рівно, там не згинаючись і так далі. Е, в мене відстань, виходить, від глушителя до вершка десь приблизно п'ять сантиметрів, до воріт. Їх різати неможливо. І так само, як я ставлю козирка рівно з глушителем, то від моєї голови, ну, в головному уборі, там, ну, там якісь сантиметри лишні, так? Від моєї голови до даху буде п'ять сантиметрів. Знову ж таки. Цих вільних, щоб я міг сюди заїхати. Дилема. Спочатку був план робити, щоб він знімався. Тобто раз труба, два труба. Ну, типу, чотири труби тут по крилах, тут і тут. Ось тут. Щоб два місця було, і зверху, типу, козирок насаджується. Я козирка буду знімати, а ці сторчаки будуть так стояти. Ну, типу, десь так треба буде виїхати, проїхати. Якось воно трохи херня получається. З тим всім сиджу, я думаю, мислю, гадаю, як його зробити. Думаю, зробити, щоб він відкидався назад, типу, складався. Треба грубші великі труби, тут їх нема де, де діти вставити. Воно тут на тому всьому триматися буде хріново. Тому, хлопці, дилема в мене з тим козирком. І так само, як я залажу, типа, я можу так залізти, типа, боком, але то треба постійно нагнучки залазити. І я ще, значить, буду сидіти, думати, мудрувати, може мені щось трапиться, як то його ліпше зробити все-таки. Ох, бляха-муха, не, не, не получилося. Пофарбував я тут цю річ. От, все як має бути. Це не від цього, це випадково. І тут з-під подушки воно вже ніякого ржавого тут вже немає, це вже плюс. Також буде робитися світло. Пару гривень маю, то купив дві лампи по двісті п'ятдесят гривень, е, довгих метр двадцять. Вони будуть або отак висіти, або поздовж, типа, буде починати там тут починатися, і тут одна через дві, дві крокви, ще одна буде по довжині висіти. Дві лампи, думаю, мені повністю вистачить на освітлення. Тут я вам скажу, от дивіться, да? Одна ця лампа, яка дає освітлення акумуляторна, вона вже трошки підсівша, якщо що. Вона дає нормальне освітлення, щоб тут, от я її виключу, да? Можна зробити навіть темніше. Типа, все, жопа, да? Ви ніхера не бачите. І я ніхера не бачу. Все. Я її включаю, все, типа, люкс. То мені ця лампа буде переноска десь де-небудь на якомусь гачкові цвяхові повісив, щоб десь було близько ходити там тири-пири собі, да? А це все остальне, це вже, як то кажуть, як вже вийде. Так, це зміряв, що таку маленьку мультитула маю. Кишеньковий такий.
Блять. Ну, тут всякі там речі є там всередині. Тут. Вот, всякі там. От барахло. В кишені собі так поклав, чи десь в тракторі, десь якийсь ножичок, десь откусити щось. п'ятдесят гривень. Так, ми його тут лишимо. Треба буде тут порядок зробити. Я тут шукав ці. Ага, поставив, я казав, за розпильчик поставив. Будемо скоро обкатувати це все діло. Рамочка май... майже повна. Цього трошки ще є десь щось освіжити, але треба буде купити ще білої фарби. Паяльничок падає. Ну, треба прибирати. Так пахне оце капець, ви би знали. Так, що тут ще мав казати? Ага. На рахунок козирка сказав, світло показав. Отака фігня, щось треба буде вигадувати, я не знаю. Дуже добре було б, щоб був той козирок, дуже добре. Тим паче, що вже на нього є фінанси. Щось, щось треба буде вигадати. Я посаджу добре подумаю, ще я маю трохи часу. І ще взяв, тут, звісно, ця внутрішня шток оцей, він витерся. Я там світив, дивився, він підтерся, блядь. То я замовив е, ролика успокоїтеля мототракторного, самого ролика. Він крепкий, Сірий Пацоло мені порадив, Сірий, дякую тобі, що ти мені таку наводку дав. То я цього зніму, а там того поставлю. Він по ширині ідентичний от до защити. Люкс. Якраз якось так совпало. Ну, не, не то, що е, раз в раз, типу входить, якраз на ремні і остається кілька сантиметрів, там по півтора може. Зі сторони в сторону, щоб типу зажати його поставити, так і треба. Там той безшумний. Ну, Сірий поручився, я йому вірю. То без мови. Так, далі. Ага. Нема сверла. Заказав ще ступенчате сверло, через три тижні буде. Тоді поставлю вже того прикурювача сюди. І вже буде, як то кажуть, вже буде зовсім інша ситуйовина. Надіюся, що все воно стане так, як мені треба. І тут вже подумаю зробити якусь маленьку защиту. Ну, то буде видно. Назад защита буде робитися завтра. Я так планую. Назад в мене є такі металічні сантиметрові плити, <laughs> я їх просто ті плити поставлю. І для маси буде плюс. І для жорсткості, щоб не була просто бляшка, не звеніло, не тарабанило. І я поставлю, і це буде железно. Ну, заднє світло ще за... А, я показував. Тьфу, показував. Ну, приборочка, звісно, ми тут чик-чик. Раз. Все, як має бути, пісня. Йолочка, гори нахер. Тут накрутив це.
А тут оце. Питався Саша Слободянюк, чи воно мотає години, коли включене зажигання. Мені кажеться, що ні, бо я тут накляцав, вже довго воно включене було, поки я робив світло, то воно нічого не намотало. Мені здається, коли він тільки заведений, коли типа подається більший ток, чи якось воно, чи від того, що імпульси рахує мотора, то від того рахує мотогодини. Скоріше за все, коли працює цей е, мотор, тоді воно і рахує. Воно залежить від оцього датчика. Що тут стоїть того датчика на вінцьові? Так, що ж то ще я мав розказати? Напевно, напевно, все. Отака, коротше, хлопці, коротка історія. Ще вон розпоров пальця, хто, хто хоче, хто, хто боїться. Розкроїв тут зо три міліметри розвалив, коротше, в глибину. А, хорошо, то так дроти рвав руками. Дурне, возьми одріж, маєш ножниці, дурню. Ні, блядь. Кінг-Конг. Отаке то. Так що, і ще будемо капота рихтувати, бо він, ну, злітає нахер, типу. Ну він так, він стоїть, він нікуди не дінеться, він тут зажимається. Але як я його відкидаю, він злітає з тої його, з того херні. Ну ви тут не бачите, тут во угольничок такий. Сука. Гумно, і того треба одрізати, того пептика, щоб той пісюн не стирчав. Золотий фонд цитат. Так, що то ще газ? Газ не буду чіпати, холосі виставив, викрутив. Газ не буду чіпати, газує до тисячі вісімсот на упорі. Хватить. Це якраз люкс. Це, що мені треба. Мені не треба там класти поза дві тисячі, бо з нього момент знімається від тисячі шістсот до тисячі вісімсот, якраз адекватний крутний момент знімається. То нахіра мені, типа, більше обороти далі. Типа, нафіга, щоб він мені там ричав, як чокнутий. Думаю, нахер надо. Коротше, завтра плити. Поставлю, обріжу, звісно, треба нарізатися. Такі ножниці маю хірургічні. Кому зробити операцію? Путіну, правда? Бля. І всім кацапам. Чик нахер. І порядок на світі. Так, їжачки треба забрати звідси. Беріть їжачки. Поки що ціна, здається, не помінялася. Посилання лишу в описі на магаз. Заскакуйте, дивіться. На їжаки, на, на плуг теж вроді таки не помінялася ціна. Wirax два по двадцять п'ять. Він полегшений, типа. Між два по двадцять п'ять сто п'ятдесят кілограмів і дев'яносто є різниця. Хто щоб не говорив, якщо хтось не знає. Е, хтось питався, чи продаю соплушка, хлопці, часом треба влізти, подоорювати десь так делікатно, маленько, то здорова дурепа, то в плані, щоб відкручувати одного корпуса, ізвініть, я просто візьму, чіплю цього, він там важить там п'ятдесят кілограмів, вкинув і поїхав. Так що така фігня. То, на жаль, не продаю. Сварочка моя така. О, блядь, єбать. Вот. Нормальна тема, вона варить як дурна.
Виставкову брав, типа, дешевше. дві п'ятсот. Ну, то вже давно, вже півтора року пройшло, певне. дві п'ятсот. Ще зарядне маю, ну, зарядне брав нове, типу. Е, теж виставкове, але ним не користувались, воно просто їздило, ним не користувалися. Сваркою тою користувалися, але каб- кабелі мені дали нові. Новонюнці до неї. І ще, якщо мені взбреде в голову, тільки де вона? От таку ще маю магнітну масу, теж з Китаю взяв. Е, річ непогана, хвалять люди, знайомого є, казав, десь під потолком щось вона. О, блядь, вона добре лепне. Типу тут багато чого. Коротше, на в'язку заскакуйте, дивіться. Е, в Агровесі там вже починають потрошки ціни вже підніматися, летіть бігом і летіть за тракторами в мотостор, бо е, зараз теж ціни почнуть плавати. То поки сезон ще не розлетівся по повній програмі, хоча він вже в розгарі, можна сказати, хлопці вже повлазили в землю, то там роботи купа всіх. Так що, щоб не було вже конкретного ажіотажу, особливо перед тим, як садити картоплю, починають купляти сажалки, копалки та все, то ви думайте над навіскою тракторами зараз. Я б сказав би, що у вас є ще тиждень, це максимум. Це максимум. Е, так, ще хтось просив, якась там дівчина, Таня Криво... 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 Якось прізвище так цікаве таке. То культиватора зніму пізніше огляд, може завтра. Як там що зроблено. Може вона за цього культиватора мала на увазі, а може за оцю раму, типа, осипача. Ну, хай ну вона відпише. Що тут ще ремні підтягнув трошки, но ніяких струн не робив. А той легше, а той слабше. Не в'їхав я нахуй. А що за хуйня? Ну, блядь. Це херня нездорова. Треба підтягувати. Щось я не в'їбався. А почему? Тому треба буде підтягнути їх. Будемо бачити, в чому то річ. Ну, защиту не вивертає, типу, то натяжка вроді би нормально. Десь було б добре ідеально переважити трактора, щоб мільйон відсотків зняти його масу. Ну там буде діло. Певно, тоді як за паями будемо їздити колись. Будемо бачити. Та й таке, підножку думав буду робити, та нахер в жопу ногу підняв. Типа, воно то добре, типа, звісно, ногу часом. Це треба підняти на рівень коліна рівно. От на рівень коліна. Трохи тупо.
Ну, хер його, блядь. Може колись. То буде видно. То ще все. Тому трактору, як то кажуть, тут досконалості немає меж. Тут є що робити коло нього. Знаєте, чесно скажу, покладу руку на серце. Я радий, що трактор дешевий і що є коло нього що робити. Це навіть для душі, я б сказав би. Це тракторці для душі. От. Ти знаєш, що ти його модернізуєш, що міняється щось, результат є з того. Що от ти зробив те, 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 стало лучше. Зробив так, стало інакше. Це велике діло. Так що деякі люди в крутих великих тракторах, вони, я б сказав, трошки обмежені в цьому. Як кому, в принципі. Комусь навпаки не хочеться. Комусь хочеться. Як хто. Головне, щоб коробка витримувала і мотор тягнув. Все. А тут далі вже робиш для комфорту, для якихось приколів. От там та сама приборка, підсвітка, світло. Всі остальні супутні моменти. То вже кожен робить під себе. Так, за навіску сказав, залітайте. Посилання, номери, адреси, ключі від квартири, де гроші лежать, все лишаю в описі. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.